Get ready with me після безсонної ночі через атаку та ще у таку спеку. Після вмивання й тоніка, звісно, зволожую шкіру і переходжу до брів. Тут я вирішила, що я б'юті-блогер і має грати ось така музика.
La Cleopatra.
Улюблений CC-крем від Suskin, який підлаштовується під шкіру, подивіться, як він мені замазав синці. Намагаюся консилером виправити безсонну ніч, додаю румяна від польського бренду, далі в нас зволожуючий блиск і коричнева туш. Наостанок підвожу білим олівчиком для свіжості погляду. Ну а з зачіскою все просто, я вирішила підколоти волосся, тому що дуже спекотно, я вже не Клеопатра, я вже з серіалу Бріджертони. Одягаюся: атласна спідниця, майка полькадот, лляна сорочка, чорна сумка і червоні босоніжки. Ой, мені вже подобається. Додаю сорочку і застосовую стилістичний прийом, а саме піднімаю рукави вверх, тим самим додаючи маскулінності в цей образ. Не забуваю про прикраси і, звісно, окуляри. У мене Cat Eye Мяу. Ну і на виході я отримала Емілі в Парижі. Мені дуже подобається цей образ, а вам?